Друзі, привіт! У нас наступний день. Ви подивіться, що робить. Зараз е, зробила, значить, таку е, суміш, е, кислородний порошок у воді. <laughs> Тому що я дуже сподіваюся, що в мене вийде е, почистити свій фон. Щось воно не дуже хоче стиратися, блін. Зараз піду візьму соду. Ой, фон дорогий собака. Не догледіла я. Зробила ось такий пиріг. Просто тут какао. Обичний, знаєте, як бісквіт, олійку додала, какао і горішки. Не знаю, перший раз робила в цій формочці, так всі проти цієї формочки, так стрьомно було, думала, розплавиться, але ні, <laughs> все нормально. Я вже не пам'ятаю, скільки вона коштувала, але вона навіть і не пахне мені. Я її спочатку без нічого поклала в духовку, а, і потім дістала, подивилася, як вона себе повела. Дуже все добре, навіть запаху такого, знаєте, не було якогось суперпротивного. Ось, наче пропеклося. Зараз буду доставати вже. Мені це подобається, як воно все відстає, бачите? Відстає і, ну, в тісті то олія є, тому нічим не змазувала. Ой, дуже гарно виглядає, клас. Дуже дешевше, ніж купляти. У нас зараз така економія, тому я вирішила, знаєте, зробити вдома з того, що є. Дуже просто, швидко і смачно. Я а, ще цукрову пудру додала і подивіться, як всередині. Напевно, на смак буде як картопля. Горішок, какао, все дуже просто, дівчатка. Давайте рецепт залишу, посилання на рецепт, де я брала в телеграм-каналі. Якщо ви думали, що я відмила з фону ручку, ні, дівчата, не можу ла- ластик, <laughs> стирачку знайти свою. Хотіла ще спробувати е, стирачкою, але не можу знайти. Зараз збираємось на вулицю гуляти. Вчора не виходила, була дуже погана погода, сьогодні більш-менш, тому треба вийти. Хотіла ще сказати, там дівчинка питала в коментарях з приводу тієї іграшки, я так зрозуміла. То це нам подарував Юрін друг. Іграшка заходить малому зараз, десь якраз, ну, від півтора року краще її купляти.
Червона рука.
Вона україномовна, дуже якісна, дуже класна.
Це ку-ку, а я тебе люблю.
Мені подобається вона. Мені вона подобається.
Так, люблю.
Вона реально корисна, вона цікава, він буває так, ну, не часто, але буває грається. Ой. Буває.
Помаранчева рука.
Що?
Поцілуй подаруй мерщій.
О, ні! О, ні.
Муа! Поцілуй, песика, поцілуй. Муа! <laughs> Молодець. Молодець. Подобається тобі іграшка? Я дуже рада. Хотіла, до речі, Владіку, якраз друг Юрин подарував з своєю дівчиною. Дуже класно. Тут є три рівня, навіть чотири рівня. Для зовсім маленьких, для таких, щоб уже вчити кольори. Ось, тому підходить, йому подобається. Костюм одягла сьогодні, собі один залишила. Дуже класно зараз в таку погоду носити, він легесенький, наче гола хожу. Але дуже теплесенький, такі фліска. Не знаю, чи будуть вони восени, восени, але буду намагатися завозити ще, бо класні. Ну і ціна приємна на них була. Зараз з Владиславчиком гуляємо. Ко-ко-ко. Знаю, що камінці не можна до рота, але тягне все одно. Бі-бі-бі. Бі-бі-бі. Давай. У нас тут в торговому центрі щось знизу відкривають, незрозуміло. А якісь стійки для одягу. Може, секонд-хенд буде, фіг його знає. Але цікаво, дуже велика площа. Що тут буде? Перекрили ескалатор, все. Зайшла в Аврору подивитися якісь такі цікаві речі, але мені нічого не потрібно, тільки е, треба для брюк е, вішалки такі. Тримачі. Зараз подивлюся, чи є вони в наявності. Це вже для пасочки все. Великодня. Прикраси такі є. Яке гарненьке. На подарунок можна до прикрас прикрашати. Хотіла взяти, немає, розібрали для брюк. Були? Блін. Що мені робити? Хотіла сьогодні в ефір вийти, а їх немає. Ля-ля-ля-ля. Значить, прийшла я з Аврори. Що я купила? Насіння спробувати. Я сподіваюся, що воно м'якеньке. Владиславчик, дивись, яке насіння. Ні? <laughs> На вечір. Взяла ось такі е, вішалки, тремпеля, чи як вони називаються. Е, якраз коричневий колір під мій е, колір магазину. П'ять штучок. Чай в магазинчик дівчатам класти. Іди до мами. Сумував за мамою, поки вона в Аврорі була. Взяла такі рум'яна для лиця, рідкі. У мене, я не пам'ятаю, давно не було рідких рум'ян, вони дуже <laughs> дешево коштують, копійки. Ось, то вирішила попробувати. І під колір рум'ян у мене ще такий олівчик нуль один. нуль шість є у мене теж з Аврори, він теж дуже дешевий, але ось він у мене на губах дуже подобається, нуль шість. А це нуль один.
Все, Владислав забрав у мене все. І буде класно, якщо він викине туди в цю в дирочку. Владиславчик, дай мамі, будь ласочка. Дякую. Все, що там прицепило щось? Ось. Так що такі справи. Такі покупочки. Зараз візьму кісточку і... Де тут кісточка? Давайте цю. Значить, візьму я кісточку і попробую. Боже, як у мене голова болить, дівчата, я прям падаю. Це оце магнітні бурі, ви ж читали, знаєте, та? Зараз вже що твориться. У мене зараз рум'яна є, але я хочу спробувати такий колір цікавий, знаєте, нюдовий. нуль два. Якщо що, це ось такий нуль два. Не звертайте увагу, під ногтем у мене їжа. Зараз готую якраз паштет домашній. Трошечки нанесемо і спробуємо. Давно хотіла я жидкі рум'яна. А, щось сильно вийшло. Хоча, знаєте, для відео дуже навіть непогано. Мені подобається. Не плямами лягло. За таку ціну. Дуже навіть непогано. Так, вирішила приготувати. У мене там печінка була. Зараз доїдаємо все, що в холодильнику або морозилці було. Печінка, там пару шматочків буквально, я малому залишала, думаю, зроблю я а, паштет. До печінки морква, цибулька, поперчить, посолить, все це потушить, а потім перебить, передавить. І ось такий паштет на хлібчик їсти нормально. Ось так, мені подобається. А зараз спробую олівчик. Олівчик, значить, у мене, це сіль у мене під ногтем. Завжди стрьомно, знаєте, коли щось знімаєш і під ногтями великими, треба трошки обрізати їх. Посолила і позалишалося. Перший олівчик мама купила. Ось так він виглядає. Просто з великою цифрою нуль шість. Точніше, просто шість або дев'ять. Я не можу зрозуміти, напевно, шість. Скоріше за все шість, тому що так от написано горизонтально і так вказана цифра. Шостий. А це у нас вітамін якийсь Lip Pencil нуль один. Теж точилка є, що дуже зручно. Зараз спробую. Такий колір цікавий. А, дивіться. Дуже непоганий. Зараз якраз зняти буду. Хто там прийшов до мене? М-м-м, мені подобається.
Владік, не лізь. Дуже непоганий колір, я вам скажу. За водичку добре. Юра за водою пішов. Для відео мені нормально, знаєте, і навіть, ну, і на вулицю вийти, чого б і ні. Норм. Так, пішла я мішати. Отак ось, бачите, все дуже просто. Печінка, цибулька, морква. Поперчили, посолили і додали ще м- цей горіх. Мускатний горіх додали, потім перебили вершкового масла, і вам буде ось намазка не на один день їсти. Дуже смачний паштет, домашній. Ось такі справи. Владиславчику купила за дев'ятнадцять гривень в А Т Б. Дуже класна розукрашка. Він любить малювати. Ось так, да. <laughs> Ще, ну, зовсім розмальовувати не дуже вміє, але от такі лози щось там подобається йому. І ще отакі водні. Це така е, фарби е, проявляються, коли воду дос-, е, додаєш. А ці, Владік, що це таке? <laughs> Багет прилип. Ой. А ці просто, коли е, вода попадає, дай мамі пальчик, воно не фарбується, а проявляється просто, розумієте? Дуже класні. Ну, ці такі, це не дешеві, це де я на розетці замовляла, по-моєму, якщо не помиляюсь, так виглядає, дуже класні. А ці можна купити скрізь. Але ж враховуйте, якщо він буде, дитинка буде ось так розмальовувати, то потім ще на щось може помалювати. А, Владислав, ну що ти робиш? Хотіла ще сказати дякую всім, хто написав мені з приводу маршруток. У мене є додаток, де, ну, маршрути показані, маршрутки і все інше, але ж розумієте, воно ж не обновляється. Тому я в шоці від того, що дві маршрутки просто зняли з, з маршруту, і їх немає. Я тепер не знаю, як мені доїжджати, я буду далі йти там. Раніше ми ж до мами їздили на чотириста чотирнадцятій маршрутці до площі її, туди до це який Дніпровський район виходить. Ось, а зараз взагалі не знаю, як добиратися до неї. Так, я вже познімала. Магазин одяг, я вже поскладала все. Там у мене так як мало місця, я постійно, знаєте, в шашки граю туди-сюди. Неважливо, щоб я починала робити, а якщо мені знімати, мені треба в одне місце речі, якщо там знімати по-іншому в друге місце речі, ну якось отак.
Пить хочу. Завтра, якщо вийде, поїду, якщо плани не зміняться, поїду нарешті до куми. Знаю, у вас питання, чому не зустрічаємось з Кріс, де Кріс, як Кріс. З нею все добре. От, ну, вона зараз хворіє, але е, вона вже почала, вже от-от-от відкриє магазинчик, дівчата, дитячого одягу. Воно таке все гарненьке, маленьке, таке цікаве. Я вам просто не можу передати. Я хочу е, вам познімати, показати, що буде в асортименті у неї. Ось, дуже якісні також речі вона обирає, також там буде і Туреччина, і не тільки. Потім подивитись, асортимент гарний буде для дітей. Там різний вік, наскільки я зрозуміла, ще завтра спитаю. Якщо завтра вийде поїхати. Ось, хочу, ой, хочу їй допомогти відпарити хоча б якусь частину, або, може, все зразу відпарити. А, також, ну, щось допомогти, знаєте, фізично, бо вона зараз хворіє і хворіє тим, чим не передається. Не хвилюйтесь, не привезу до Влада ніяку заразу, але хочу допомогти, щоб їй фізично було легше трошки. І потім зніму завтра другу частину речей, які до мене приїхали, бо сьогодні все я просто не, ніяк не змогла. Я частинку тоді, частинку зараз, так потрошку-потрошку, бо ще монтувати їх треба, а це теж час займає. І плюс ще влог хочу змонтувати на завтра вам, щоб ви дивились. Я вже передбачаю, як я завтра буду вставати не в шість ранку малого, малому кашу варити, а в п'ять, тому що я купила вівсянку таку, знаєте, вона трошки плющена, вона не повністю плющена, <laughs> вона трошки плющена, і ну, її треба довше варити, а каші в молоці варяться намного довше, ніж в воді, щоб ви так розуміли. Це моє спостереження, не знаю, може ви теж підтвердите те, що я кажу, що в молоці не так швидко варяться каші, ніж в воді. От. Тому завтра <laughs> буду довго я її варити. Але сподіваюся, що він мене не з'їсть за цей <laughs> час, бо зранку дуже сильно просить. Я просто як зомбі з одним, знаєте, одне око якось трошечки привідкрилось, друге ще спить, сон додивляюся другим оком і це стою варю. Оце таке мамське життя. Ну нічого. <laughs> Зато він такий у мене гарнюнька, прям не можу. Вже спить. Заснув сьогодні. Просто заснув без скандалів, без нічого. Мене покликав, а вже ще підійшла і угойдала його спатоньки, поки що з нами спить. Ось такі справи, друзі. Дякую, що ви були зі мною, дивились цей влог. Я всім бажаю гарного настрою, всіх міцно обіймаю. Якраз у нас, о, вже відбій тривоги. Може, вночі щось буде, тому що, не дай Бог, щоб нічого не було, бо там багато позбиралося.
Ой, всякого, блін. Я сподіваюся, що вони дадуть нам поспати сьогодні. Вам тихої ночі, тихого дня. Всім пока, до нових відео.